Людоньки, всім привіт! Перевіряємо витрату пального автомобіля SEAT Tarraco, сто дев'яносто кінських сил, два літри турбодизель, повний привід у нас four drive, сім місць в автомобілі. Він зараз на двадцятих дисках літньої гумі і у нас комплект зимової лежить в автомобілі. Показує бортовий сім літрів на сто кілометрів. Якщо подивитися от з моменту заправки, це зі Львова шістсот п'ятдесят два кілометри проїхав автомобіль, п'ятдесят середня і сім один витрати. Давайте заїдемо на заправку, на ОККО, залімося до повного, як я вчора у Львові залився, і подивимося, скільки по колонці буде. Що це за режим у мене був? Це режим, умовно кажучи, дуже поблажливий. Я їхав по трасі сто десять від Рівного до Києва на круїз-контролі, а до Луцька від Львова їхав десь, ну, дев'яносто-сто максимум. Постійно, спокійно, плавно, дуже обережно, як то кажуть, і вже сім і один. Ну, йдемо, дивимось на колонку. Заливаємо пульс помсти, допомагаємо нашим силам оборони збирати на спеціальні пульстрони. Я в додатку ставлю шістдесят літрів, зайве повернеться, в принципі. І дивимося тепер, скільки влізе в бак до відстрілу. Так, у нас влізло сорок шість літрів. Ідемо рахуємо. Виходить у нас що? сорок шість одинадцять ділимо на шістсот п'ятдесят два. І отримуємо сім нуль сім, <laughs> ну або заокруглено сім один, нехай буде. Тобто все сходиться. Така реальна витрата такого автомобільчика.